Впродовж останнього року українські паратенісисти виступили вже на декількох міжнародних змаганнях. Останнім став міжнародний турнір в місті Лашко в Словенії, де в індивідуальних змаганнях українцям вже вдалося завоювати 1 золоту, 1 срібну та 2 бронзові медалі. Буквально напередодні цього команді України вдалося вибороти 18,5 нагород на міжнародному турнірі у Греції. Половинкою при кінцевому заліку зарахували срібло Наталії Косміної, яке вона розділила з француженкою.
Настільний теніс такий вид спорту, що потрібно постійно себе тримати в формі. Тобто, чим більше ти граєш матчів, чим більше ти граєш змагань, тим в ліпшій ти формі знаходишся. Тобто, до одних, якщо би готуватись до Олімпіади і грати змагання раз на 4 роки, то буде дуже важко. Потрібна постійно ігрова практика. І тому старався постійно мати ігрову практику.
Недовго збираючись з думками, після Греції паратенісисти відправились на наступний турнір. Етап у Словенії вони почали із здобутків в особистому розряді. Наталя Косміна в 11 класі та Іван Май у 9 стали бронзовими призерами словенського турніру. Марина Литовченко у 6 класі виборола срібло, а Віктор Дідух у 8 класі став чемпіоном. Досвіду українським спортсменам не позичати. Так, лідер особистих змагань Віктор Дідух на сьогоднішній день очолює світовий рейтинг впродовж 10 років. Але така позиція не розслабляє, а навпаки, змушує ще важче працювати спортсмена.
Настільний теніс і тобто це дається в знаки, і якщо там, наприклад, пропустити декілька днів тренувань, то потім важко це все набирати. І саме основне зараз старатися себе протриматись на тому рівні, ну, так якби в топі, в світовому топі серед паралімпійців.
А ось лідерка команди серед жінок Марина Литовченко сріблом задоволена не до кінця. Спортсменка зізнається, що цей сезон надважливий для неї. Тому кожна зустріч – її шанс вирости завдяки попереднім помилкам. Тому відчуття від особистих зустрічей на турнірі неоднозначні.
Сьогодні різні відчуття, тому що в цілому день такий насичений, і я сьогодні грала вихід за фінал, де я перемогла з рахунком 3-0, і, звичайно, це не могло давати такі певні надії на те, що, в принципі, ми працюємо в правильному русі з моїм тренером. Ось фінал, звичайно, теж видався доволі цікавий, і сьогодні, скажімо так, на моїх помилках моя суперниця мене перемогла. Чому я так кажу? Тому що, аналізуючи гру, я розумію, що якби зіграла в певних сетах правильно, то, в принципі, напевно, би сьогодні би міг бути інший результат. Але в цілому я не зациклюсь на цьому, я розумію, що ми маємо рухатися далі, і ми маємо лише аналізувати, тренуватися і далі приїжджати, боротися, тому що це наші такі турніри, які якраз нас готують до важливого турніру. Це в цьому році буде чемпіонат Європи. І для мене це дуже важливо, тому що я два рази ставала чемпіонкою світу, я один раз ставала чемпіонкою Паралімпійських ігор і, на жаль, ні разу ще не була чемпіонкою Європи, тому що якось так вдавалося, що трьохразова бронзова призерка чемпіонату Європи. Тому для мене цей рік дуже важливий, і я дуже надіюсь, що я зможу підготуватися і викластись на максимально, показати максимальний результат свій, і результат і для України, звичайно, тому що сьогодні це дуже важливо, і я розумію, що сьогодні, коли я виходжу на спортивний ринг, якщо так можна назвати, да, тенісний ринг, я борюсь не тільки за себе, а пам'ятаю за те, що в Україні сьогодні йде війна, і кожні наші перемоги це важливі, тому що ми кожен раз нагадуємо про себе.
Особисті зустрічі тільки початок. І українські паратенісисти продовжують виборювати медалі у міксі та парному розряді. Тримаємо кулачки за команду та вболіваємо разом з каналом Equalympic. Все буде Україна!